Півтисячі правоохоронців, нацгвардійців, рятувальників, прикордонників та жителів селища Чернівці шукали трирічного Остапа Майданюка, який зник минулої доби у Могилів-Подільському районі. Хлопчик пішов із собакою за межі подвір'я і заблукав. Остапа знайшли вранці у яру за кілька кілометрів від дому. Весь цей час поряд із ним був пес Барбос, який зігрівав дитину та закривав від дощу. Медики діагностували у хлопчика переохолодження. Його стан стабільний, зараз він у безпеці та поруч з рідними.
Повідомлення про те, що в селищі Чернівці Могилів-Подільського району зник трирічний хлопчик, ми отримали ввечері одинадцятого березня. Відомо, що дитина забрала до себе в гості бабуся, однак жінка не помітила, як він вийшов за собакою за межі подвір'я та зник. Одразу на пошуки Остапчика негайно прибули майже півтисячі правоохоронців та цивільних. Запускали дрони та шукали через тепловізори, залучали службових собак. На ранок хлопчика знайшли у яру на місцевому звалищі за декілька кілометрів від домівки бабусі. Поруч із ним був пес, за яким він і пішов. Медики діагностували у дитини переохолодження та після обстеження доправили у лікарню.